Всім привіт! Мене звати Ігор і ви на каналі ЦЕ ІГРАШ. Сьогодні на календарі двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року. Що саме приховує ця дата в собі? Саме торік я вирішив третє чи четверте перейти на українську мову, бо я відчував, що подальші дії Росії та всього російського до добра не приведе. Я, чесно кажучи, відчував, що це може бути знову невдалий експеримент, оскільки без підтримки серед мого оточення мої попередні спроби були марними, і я повертався на свою рідну мову. Гадаєте, що цією мовою була російська? Ні, суржик. Чи цікаво вам почути всю історію переходу та досвід за рік спілкування українською? Якщо так, то пропоную залишити вподобайку, коментар та підписку, якщо відео сподобається, та залишить про себе приємні спогади. А ми переходимо до основного сенсу відео. Отже, як я казав щойно, всі попередні спроби переходу з суржику на більш-менш чисто українську увінчалися неуспішним кінцем через подальші дії оточення, тобто відсутність. Моє оточення продовжувало слухати російське, споживати російський контент на YouTube і не тільки, розмовляти російською, якщо вони нею розмовляли. Серед мого оточення були такі, що розмовляли суржиком, і це мене врятувало від зросійщення. Але не всі ці люди зараз розмовляють суржиком. Більшість з них з часом обрала модну та для них російську мову, і це ще до війни. Не скажу, що щось змінилося в них вже під час початку повномасштабного вторгнення, так і залишилось. Можливо, що одиниці десь там намагаються перейти на українську, але я цих дій, на жаль, не бачу. І ця проблема не переходу на українську мову виникала у багатьох. Нав'язана меншовартість українській мові, що на цій мові немає крутої музики, крутого контенту та все, що побудовано на ній, це є селом та хутором, відбивало бажання таким людям діяти далі. Звичайно, що знаходились більш сильніші люди, які поставили собі мету досягнути успіху в переході на українську, але не всі так можуть, і таким виявився і я. Якщо погортати мою сторінку каналу, ви побачите, що українськомовний контент у мене був і до повномасштабного вторгнення. Я намагався вести Інстаграм українською, записувавши розповіді. Марно втрачений час. Нікому це не було цікаво. Я знову повертався на суржик у звичайному житті. Чому я обирав російську, ви, мабуть, розумієте, оскільки всі обирали її задля збільшення аудиторії завдяки іншим націям, окрім Росії, що знають російську мову через окупацію Радянським Союзом. Тепер висновуємо це все. Відсутність підтримки швидко давала скласти руки вниз та нічого не робити. Оточення впливає, якщо ти заслабкий для боротьби проти нього. Тепер вже переходимо до останнього успішного переходу на українську. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року ввечері я написав немаленький допис у своєму телеграм-каналі щодо цього. Я відзначив, що все, що відбувається цього місяця, набуває обертів і до добра не доведе.
Я вирішив захистити себе від впливу російської мови, тому обрав для себе правильний шлях – різкий перехід та прибирання зі своєї голови оцього всього російського, хоч і не сподівався на успіх. І ось двадцять четверте лютого, і я навіть не сильно здивувався, хоч цілий день боявся та тремтів. Війна єдине, що зробила добре, це об'єднала людей не тільки в захисті проти окупантів за нашу Україну, а й в захисті нашої культури та мови. Переходити на українську стало модним та гарним рішенням. Це наш, так би мовити, умовний щит від наративів Росії, що де панує російська мова, там є руський мір. І насправді, руський мір існує в більшій частині голів російськомовних людей, але я не буду чіпати в цьому відео саме їх. Про російську мову, що з нею не так в Україні, та чи існують російськомовні українці, а перепрошую, спойлер, не існують. Зробив відеоматеріал Максим Прудеус, який двадцять вісім років свого життя спілкувався російською, вважав цю мову своєю рідною, користувався нею вдома, на навчанні, на роботі, а у двадцять вісім років йому дійшло, що він не хоче бути частиною руського міра і перейшов на українську та легко володіє нею, став наставником з української мови та допомагає людям перейти на неї. одинадцять років вже спілкується солов'їною. Що саме він хоче донести в тому відео, ви зможете подивитися або в підказці вище, там з правого боку, або в описі внизу. Подивіться після перегляду, воно корисне. Отже, цілий місяць я не міг оговтатись в деяких речах. Погодьтесь, що коли за вікном постійно вибухи, то якось і не дуже хочеться одягнути навушники та слухати музику, наприклад. Тобто перший місяць моєї української був суто на письмі в соцмережах, бо я навіть не виходив майже на вулицю, тому практика була відсутньою. Тільки через місяць після початку цього всього жаху я дійшов до контенту в інтернеті. Я знайшов всю музику, яку я пам'ятав українською, та почав додавати у плейлист. Це далося легко, а ось з Ютубом були проблеми. На жаль, щоб був контент на Ютубі, потрібно, щоб його хтось створював. Того моменту контенту, який мені був потрібен, не було. І я просто дивився Стерненка та деякі канали, які повідомляли щось про новини та сміялися з окупантів. Тоді мені цього вистачало, бо часті тривоги не давали змоги мені спокійно щось дивитися чи слухати. Я також перебував один місяць в іншому місті, де перевагу мала українська, і через це моя мовна практика існувала, що мене дуже тішило. Саме там я зміг оговтатися і при поверненні в Київ, бо почалось навчання в університеті, а мені потрібен був комп'ютер для виконання робіт, я знову взявся за свою українізацію. Поповнив свій список пісень українською, знайшов ще більше каналів за допомогою сайту Маніфест, які я вже колись рекомендував у своєму відео про лагідну українізацію. Можете подивитися його вище у підказці або в описі під цим відео після перегляду. Моє оточення в травні прийняло частково мою пропозицію на перехід на українську, і я це трактував так: допоможіть мені перейти, мені потрібна мовна практика. Це всього декілька годин на день-два, Все вдома ви можете спілкуватись хоч китайською, але вистачало декого на один день, а далі фраза «я не можу, бо не хочу псувати українську мову». Ось така відмазка у людини, яка не хоче практикувати мову та зупиняється, коли навіть я можу надати йому практику, бо я теж хочу цього досягти. З ким я спілкуюсь, всі перейшли на письмову українську мову, тобто бесіда зі мною ведеться українською мовою. В житті наживо, на жаль, з цим все дуже погано, не всі захотіли, а вже ось-ось рік війни. А якби захотіли, то могли би похвалитись своїм чудовим результатом разом зі мною. Але ніколи не пізно. Є старий друг у мене, його звати Віктор, він російськомовний з дитинства. Побував, звичайно, на Заході вже під час цієї війни, що трохи вплинуло на його мову в бік української, але я був сильно в приємному шоці. Коли я з ним зустрівся цього літа, він почув, що ось я спілкуюся українською і суто тільки нею. І він вирішив показати і себе та заговорив українською. Я цього моменту був у великому ступорі. Я був шокований, але приємно. Ви скажете, та то на один раз. Звичайно, що далі в своєму житті він користується, мабуть, що російською, але коли він бачить мене, одразу починає розмовляти зі мною українською. Ось приблизно десять днів тому ми бачились і знову повторилися. Я до нього українською, і він до мене. Відчуваю повагу та розуміння, що я не божевільний, що я свідомий і що роблю правильні кроки. Вже пройшов рік. Що можу я сказати щодо української мови в інтернеті та взагалі в Україні? Музики українською стало багато, контенту на Ютубі теж. Ігри почали отримувати українську локалізацію. Люди дедалі більше переходять на солов'їну. Все йде правильним шляхом, але поки все це в маленькій кількості. Звичайно, що все це має свої прогалини. Хтось не знайде щось схоже на якогось російського реперка та нитиме, що український реп лайно, хоча виявиться, що лайном був той репер. Знайдуться незадоволені або ті, які далі слухатимуть, читатимуть, споживатимуть російське, бо ще недостатньо їм українського або просто не знайшлося. У більшості випадків воно знаходиться легко, просто хтось цього не хоче робити. Я бачу майбутнє за українською мовою. Я дуже тішусь, що ця спроба є успішною і що вона продовжується попри все, не тільки у мене, а й у більшості українців. Просто звичайних людей, у зірок блогерів. Тобто шлях до повернення назад чи програшу цієї спроби вже зачинений та замкнений на ключ, який десь закопаний разом з окупантом. Поділіться своїм досвідом переходу на українську в коментарях. Мені цікаво це прочитати. Розмовляйте українською, слухайте українською, читайте українською, дивіться українською. Досить нести російську культуру в чужу для неї країну. З вами був я, Ігор, ви були на каналі ЦЕ ІГРАШ. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки та коментарі. Побачимось в наступному відео. До зустрічі!